Доброго ранку! Вітаю вас в щоденній рубриці «Здорово жити». Знайти час на виконання усіх справ не так вже й просто. Але все ж таки, знаходячи годину іншу, ми майже завжди відриваємо час від сну. Потрібні нам 8 годин здаються недозволеною розкішшю. Проте, чи варто торгуватися зі сном? Давайте проведемо сьогодні аудит сну. Нас надихає приклад Наполеона і ще декількох великих людей, яким було досить 4, а то й всього 2 годин сну в день. Звичайно, ми всі різні, але не потрібно обманювати себе. У своїй більшості люди не можуть спати по 5-6 годин в день, а після безсонної ночі повинні відсипатися не один день, а 2-3. Якщо вам здається, що ваші звички – виключення, ви помиляєтесь. Сон – це не резерв. Сон – це недоторканий запас, запорука вашого тілесного і душевного здоров'я. Нестача сну проявляється не в похмурому ранку, а в зниженому імунітеті, хронічній втомі, дрібних хворобах, загальній напруженості. Адже якщо ми не доспали, отже часу і без того мало. Потрібно кудись поспішати, бігти, терміново встигнути. Я пропоную провести маленький аудит сну. Візьміть добу і випишіть середній час роботи. Тобто, якщо ви працюєте по 10 годин в день, напишіть на листку паперу число 10. Тепер так само випишіть сумарний час, який ви витрачаєте на пильнування – дорогу, їжу, гігієну. Припустимо, вам потрібно 3 години на їжу, година на душ і інші процедури, 3 години на дорогу туди-назад з урахуванням пробок, година на відпочинок протягом робочого дня. У сумі виходить 8 годин. Тепер складіть перші два числа і додайте ще 8, тобто необхідна кількість здорового сну. У нашому випадку виходить, що до 18 годин потрібно додати 8. Результат в нашій добі як мінімум 26 годин. Ми або хронічно не встигаємо зробити все, або крадемо пару годин у сну. Врахуйте, що ви, напевно, що-небудь забули включити в аудит, так що реальне число годинника в добі могло досягти 27, а то й 28 годин. Адже ми не включили в підсумок розваги. Півгодини біля телевізора або година біля комп'ютера, телефонна розмова з другом, перевірка домашніх завдань у дітей. Час потрібний на різне. У цей момент вам захочеться зі мною поторгуватися. Напевно, ви читали, ніби дорослому досить 7 годин сну, а не 8. Це умовність. Ці 7 годин не включають час, впродовж якого ви перевертаєтеся з боку на бік, згадуєте вечірню чашку кави, а в 3 години ночі підскакуєте, згадуючи кавун. Тому нам все одно потрібно спати годин 8, щоб в дійсності отримати хоч би 7. Все ж таки не варто торгуватися з собою, зі сном, а краще спланувати свій день таким чином, щоб все було у вас в міру. Хай вам щастить!